Сьогодні ми поговоримо про най-найкращі книжки за версією українського буктюбу. Я розкажу вам про чотири свої найулюбленіші з останні десь п'ять років. Звичайно, багато книжок мене чимось вразили, але коли я згадую про те, що читала ось в останні роки, то ці виринають найчастіше у спогадах. І перша книжка – це «На схід від Едему» Джона Стейнбека. Написана вона була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, і сам автор вважає її своїм найкращим романом. Взагалі, я Стейнбека дуже люблю, читала вже не один його твір. Це і «Грона гніву», і «Подорож Чарлі в пошуках Америки», і «Про мишей і людей». Але саме ця книжка, і, до речі, здається, я прочитала її найпершою в автора, мені найбільше відгукнулась. Це саме та історія, яка захоплює, яка не відпускає, яку хочеться найшвидше читати до кінця, і яка є дуже багатошаровою і багатоплановою. Багато в чому ця книжка є автобіографічною, адже Стейнбек в чомусь розповідає про історію своєї родини. Тут є три покоління, дві родини, які постійно то ворогують, то сходяться. Це дуже така, з одного боку, епічна історія, а з іншого – лірична. Вона відбувається в Америці, і з персонажів, які мені найбільш запам'ятались, це були Семюел, яким є, власне, з якого починається ця книжка. І другий персонаж – це Кеті, це жінка з дуже незвичним характером, поведінкою. Вона така дещо асоціальна, сказати, не любить людей і взагалі не має жодних емоцій. І ось її персонаж був одним з найбільш цікавих. Тому, якщо ви любите такі родинні саги, де можна побачити багато алюзій і на якісь біблійні теми, і де можна відчути красу природи, бо Стейнбек дуже любить широкі розлогі описи, то варто спробувати читати цю книжку. Тим паче в українському перекладі вона виходила у вісімнадцятому році, і якщо дуже добре пошукати, то ви зможете її знайти. Ну, або читайте в оригіналі. У ньому є все, що я міг дізнатися за всі ці роки, про своє ремесло та професію. Думаю, все те, що я написав до нього, стало свого роду тренуванням для написання цього роману. Наступний твір я вже перечитувала двічі, і це Гарпер Лі та її відомий роман «Вбити пересмішника». Він вийшов у світ в тисяча дев'ятсот шістдесятому році і навіть отримав Пулітцерівську премію. Мені здається, цю історію багато хто знає, адже вона розповідає про дітей Джин Луїзу Фінч, її батька юриста Аттікуса, її брата та друга. Вони зростають в Алабамі в тридцяті роки і, відповідно, це час расової сегрегації, це час, коли американці ще не зовсім лояльно відносяться до темношкірого населення і, відповідно, хоча вони вже давно перестали бути рабами, тим не менш Стосунки білого і темного населення, вони постійно в такій напрузі. Оповідь ведеться очима дітей, які спостерігають за розглядом судової справи, яку веде Аттікус Фінч, і там звинувачують темношкірого хлопця в тому, що він нібито зґвалтував білу дівчину. Але ми одразу розуміємо, що не все так просто, і, звичайно, Аттікуса, який взявся захищати цього хлопця, починають зневажати в місті, бо вважають, що якщо хлопець темношкірий, то, звичайно, він винний. І вся ця історія буде поступово розгортатися. Крім того, у наших героїв є такий таємничий сусід Примара Редлі, якого ніколи не бачать, але який дуже дбайливо доглядає за дітьми, і який згодом стане у нагоді і навіть, скажімо так, врятує усю ситуацію. Історія дуже прекрасна, і я коли її перечитувала, то найбільше мені врізались у пам'ять фрагменти, коли наші діти відвідували церкву темношкірих, коли вони були на їх зборі, і наскільки, направду, люди іншої, іншої раси так само з певною неприязню приймали цих білих дітей, яких вважали чужинцями на своїй, у своїй церкві. І про те, як взагалі все відбувається посередині їх спільноти, як все це взаємодіє. Взагалі книжка теж одна з тих, від якої не можна відірватися, і, як я вже казала, вже перечитувала її двічі, і обов'язково планую купити собі ще примірник англійською і зробити це втретє. Томас Вулф та його «Додому вороття немає». Взагалі про цього автора я дізналась досить випадково, коли побачила фільм «Геній», де розповідалось якраз про видатного редактора Макса Перкінса та його автора Томаса Вулфа. А про їх співпрацю, про те, наскільки об'ємні тексти писав Томас Вулф, і настільки цей фільм мене вразив, що я хотіла читати твори цього письменника. Я почала їх шукати і знайшла тоді один примірник ще російською мовою, десь в книгарні є, і це була велика вдача, бо ніде не було Томаса Вулфа. Я почала його читати і зрозуміла, що це текст неймовірно прекрасний. Хоча про це я розуміла, ще коли просто а, слухала цитати з цього фільму, бо там багато цитуються фрагменти з його романів. Потім я шукала інші твори автора, і ось зовсім нещодавно я слухала в аудіокнижці його останній роман, саме той, про який зараз почала говорити. А, власне, він розповідає про письменника і багато в чому є автобіографічним. По суті, навіть відносини, які він описує в романі з жінкою-акторкою, це його відносини, які склались з реальною персонажкою. Це дуже цікава історія про думки письменника, про те, як він працює, на що звертає увагу, про його подорожі додому, про те, як він сприймає те, що знав і бачив раніше, як він спілкується зі своїми давніми знайомими і наскільки його враження про їх стосунки змінилося з плином років.
Крім того, він подорожуватиме Європою, він побуває в Берліні, коли вже нагніталась ситуація передвоєнна, і багато говоритиме і про літературу, і про пропаганду, і взагалі про вплив мистецтва, культури на загальну свідомість. Мені ця книжка дуже сподобалась, можливо, вона не є чимось аж таким, що варто прочитати кожному, але для мене, яка дуже любить історії письменників про письменників, для мене це була дуже така моя книжка. І я знаю, що зовсім скоро її має видати Вавилонська бібліотека в українському перекладі, тож я сподіваюся, що теж матиму її на своїх полицях. І про наступну книжку ви вже чули від мене декілька разів, адже це «Вибір Софії» Вільяма Стайрона. Ця книжка мене захопила, я не могла від неї відірватися. І раптова несподіванка, там також йдеться про письменника. Молодого, юного, талановитого автора, який, звісно, мріє написати свій роман, він переїжджає в Бруклін і знайомиться з молодою парою, дівчиною Софі і хлопцем Натаном, які постійно пристрасно з'ясовують стосунки, які водночас приязні, а в інший час вони б'ються і погрожують розправою, і чим завгодно, і їх стосунки постійно міняються, як хвилі в океані. І Натан, звичайно, він намагається з'ясувати, а чому ж вони разом, а що не так з Софі, бо вона кожного разу розповідає нову історію. Софі, вона є емігранткою з колишньої Німеччини, хоча вона є полькою, вона була десь в таборах. Вона розповідає про свою родину, про те, як поляки вітали німців, коли вони прийшли, а взагалі про концтабори, про багато чого різного, але кожного разу Софі розповідає свою історію дещо інакшою. І, звичайно, через це книжка стає ще більш цікавою, бо ти просто не знаєш, кому довіряти. І з одного боку ти дуже співчуваєш цій дівчині, з іншого боку ти її навіть іноді просто не можеш витримати, а з третього боку ти не розумієш, чому ці стосунки Натана і Софі все ще тривають, і багато ось такого довкола цього роману. Але крім того, тут ще зустрічається знову ж таки тема письменництва, і наш автор, він працює над твором, наскільки я зрозуміла вже пізніше з біографії Стайрона, це «Звільнення Ната Тьорнера», якось так він мав називатися. По суті, це є історія його родини про те, як колись його чи то дід, чи то прадід продав раба, щоб отримати якісь там прибутки. І він намагається все це переосмислити. І, відповідно, тут, крім цієї загальної європейської теми геноциду, фашизму, виривається ще й тема американського расизму. Ну, тобто <laughs> багато всього на тлі дуже емоційної оповіді. Тому книжка, вона, крім того, що дуже гарно написана, вона дуже така інтелектуальна, вона ще й така, що просто не відірватись. Тому вона ось стала однією з тих, яка війшла в цю мою четвірку улюблених книжок за останні роки.
І, звичайно, всі ці книжки я обов'язково колись перечитаю, чи то англійською, чи іншими мовами, і раджу вам також спробувати з ними познайомитись. Я забула розказати, власне, що це за топ сто українських буктюберів. Аліса з каналу Pickwick Papers зібрала двадцять п'ять блогерок і попросила кожну з них назвати чотири свої най-найулюбленіші книжки. І знаєте, на диво, мої чотири улюблені поки що ні з ким не перетнулись. Хоча я чула, що там такі баталії відбувались серед улюблених книжок, тому, якщо хочете подивитись повний список і дізнатися, чому блогери люблять ті чи інші книжки, то ми лишимо всі посилання під відео, або дивіться відео Аліси, там буде ще більше інформації.